Вітаю вас! Мене звуть Viktoria Kyba. Я хочу подивитися, що у нас сьогоднішній день, як він пройде і що він нам дасть. І я хочу подивитися, як нам його пережити. І хочу, щоб все у нас було гаразд. Так, зараз подивимося, що нам цей день принесе. Ну, боротьбу принесе. Ну, ми живемо всі зараз в такій боротьбі із окупантами, і з собою, щоб не впадати у відчай. А ну, що воно ще скаже? Боротьба у нас така. Але це така боротьба, яка принесе ну, позитивні результати. Це сім жезлів, а жезли – це рост, це зріст, це, ну, як дерево. Воно не може перестати рости, розумієте? Тут навіть можна ще одну карту не викладати, але я хочу ще подивитися. І дивіться, <laughs> ну, це кажуть, знаєте як, це четвірка кубків, це кажуть, що от ми зациклилися на чомусь одному, на чомусь одному зациклилися, але нам простір, Всесвіт, матінка Всесвіт преподносить іще щось, іще якісь там думки, ну, щось іще таке позитивненьке, щось позитивне. А ми, бачите, закрилися, ручки зложили, ножки зложили і нічого не хочемо бачити. І давайте ще глянемо одну карту, що нам хоче цим, що це за такий подарунок або підсказка від Всесвіта, від Всесвіту. І знаєте, це карта двойка мечів. Вона каже про те, що у нас закриті очі. Ой, Боже, дивіться, так воно, як воно перекликаються, ці дві карти. І тут ми закрилися, нічого не хочемо бачити, і тут теж. Ну, це двойка мечів, кажу, нічого не бачу, нічого не чую, і я все, я в хаті своїй. І я навіть оце, дивіться, ну, коли отакий місяць, знаєте, навіть на небі отакий місяць, і коли так ручку ставиш, і виходить буква Р, то це значить, що місяць росте. Правильно ж я кажу? По-моєму, росте. Ну, да, буква Р росте. І бачите, у неї за спиною. А коли росте місяць, він все ж тут доволі молодий на цій карті, то значить все буде гаразд. Треба скидувати оці пов'язочку на голові і дивитися по сторонам. Так, і все, ще одна, ой, одна остання карта з цієї колоди Таро. Ой, ну що, все буде гаразд. Треба тільки відкритися і нічого не боятися. Будуть гроші, і ми зможемо навіть допомагати комусь. Хтось комусь допоможе.
І грошима. Ну, я знаю, що це ще ця карта каже про те, що тут зображені люди, ну, нижчі, малозабезпечені. А в мене таке відчуття, що, як кажуть, просіть, і вам буде дано все одно. І ще тут в мене є ця колода, я то теж люблю, я починала колись дуже давно, <laughs> ще в студентські часи, на цих картах. У мене є карти давні, я вам колись покажу, на яких я гадала ще в інституті. Я навчалася в інституті. Зараз глянемо, що ці ще карти скажуть. Тут давайте пару карт. Так, ну, червова любов, це сердечна карта. Все гаразд. Блін, дівчата, хлопці, треба собі. Ах ти ж, все одно, бачите, яка. І вчора була така тьотька, дівка погана, щось мені захотілося сказати. А зараз, знаєте, що мені прийшло? Що це думки наші. Ми собі не довіряємо, не довіряємо. А це карта, знаєте, як я завжди казала, коли вона отак перевернута, то це можливий такий удар. А й так якось, як у нас вона отак виглядає, як бокальчик. Тобто можна трошки випити сьогодні, щоб трошки нерви заспокоїти. Ну і все, давайте вже остання карта яка. <laughs> Знову гроші. Ну, ви бачите, як перекликаються ці дві колоди. Тут, вроді, бачите, тут теж поганенько так, і раз і гроші серце якби успокаюють. Тут теж так, так сердечна карта, так у серці, бути в серці своєму, розумієте? Бути в серці. Все. Я вас дуже-дуже прошу, підписуйтеся, ставте лайки, заходьте, я буду викладати частіше. Я дуже хочу передбачати на таро, я хочу що казати, щоб мені за це давали гроші, тому що я дуже-дуже хочу допомагати всім людям. Ну, правда, я хочу міняти ваш настрій на кращий. І отак я хочу, так, щоб у нас такі сьогодні ітог сьогоднішнього нашого гадання. Ну, я не люблю казати гадання, я хочу казати передбачення. Ми собі вибираємо самі, самі вибираємо як. Все, ми отак собі вибрали. Гроші, серце, сердечна чакра у нас заповнена, є любов, є любов. Просіть, і вам прийдуть гроші. А також наша боротьба, вона принесе плоди. Все, я вас чекаю. Пишіть мені в особисті, хто в Тіктоці, а на Ютубі я там дам свій телефончик. Все, я вас дуже-дуже люблю і чекаю. І нехай у вас все буде гаразд.